Тут всякі клоуни бавляться у своє позиціонування, відпрацьовуючи на Скабєєвих, Захарових і так далі. Ви всі тут торгуєтеся за своє політичне майбутнє, а ніхто не думає про те, що якщо сьогодні наші військові не втримають фронт, бо в них елементарно не буде чим, не буде засобів, то нас тут і не буде ні в Верховній Раді, і не буде можливості нашій українській державі виживати. Я не знаю, як ви, колеги, але я за крайніх два тижні отримую десятками листи від підрозділів зі списками потреб, які їм поставили завдання закрити своїми силами і звертатися до волонтерських спільнот. Бо ви так собі наголосували підняття зарплат і так не здатні були проголосувати за підвищення виплат військовослужбовцям, і навіть не здатні були проголосувати за додаткові кошти на амуніцію і снаряди, що військовослужбовці мусять самі зі своїх абсолютно недостатніх зарплат купувати купу спорядження. А буквально вам зачитаю, це один підрозділ з проханням, що їм потрібно. Підрозділ новостворений. Сказали, що мусять це все знайти самі. Старлінки – вісім одиниць, Mitsubishi ель двісті – десять одиниць, радіостанції – чотирнадцять одиниць, маршрутизатори – вісім одиниць, EcoFlow Delta – дванадцять одиниць, квадроцикли – чотири одиниці, Мавіки три Т – десять одиниць, нагадаю, це три тисячі шістсот євро. І цей список можна продовжувати далі. Тут всякі клоуни бавляться у своє позиціонування, відпрацьовуючи на Скабєєвих, Захарових і так далі. Ви всі тут торгуєтеся за своє політичне майбутнє, а ніхто не думає про те, що якщо сьогодні наші військові не втримають фронт, бо в них елементарно не буде чим, не буде засобів, то нас тут і не буде ні в Верховній Раді, і не буде можливості нашій українській державі виживати. Президент бавиться у вибори, замість того, щоб зараз думати, як знайти правильних переговорників задля того, щоб вплинути на міжнародні процеси і забезпечити виконання інтересів української держави. А Верховна Рада зараз піде на місячні канікули, бо, бачите, втомилися, перепрацювалися, вам всім треба відпочити. А тим, хто на передовій, не треба відпочити, тому що способів знайти можливість дати відпочинок тим, хто четвертий, п'ятий, сьомий рік на передовій, ви не знайшли. Ну, а я бачу, що тут переді мною в залі, по-перше, немає людей. По-друге, частина людей, які планують зараз підняти оподаткування для дронів і для ФОПів, сидить регоче, їм всім весело, у них все добре. І тому, шановне товариство, у нас є розрахунок тільки на здоровий глузд громадянського суспільства, яке нарешті може сказати своє фе про те, що відбувається. І дуже чітко поставити вимоги і до парламенту, і до чинної влади. Тому що ті, хто зараз при владі, забавилися. Вони думають, що все буде, все їм зійде з рук. А насправді, якщо не буде держави, то вам всім буде непереливки.